Всім добрий день! Мене звати Тетяна Нечипорук. Я головний спеціаліст відділу організації роботи та розвитку персоналу Управління персоналу Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Київ. Вітаємо вас на сторінці Центральної юстиції. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Сьогодні ми з вами поговоримо про види відпусток та порядок їх надання. Питання надання відпусток в першу чергу регулюється такими законами та різними нормативно-правовими актами. Зокрема, це Закон України про відпустку, Закон України про державну службу і також Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану та інші нормативно-правові акти. Сьогодні ми з вами поговоримо, що саме відноситься до видів відпусток. Є, відповідно до статті 4 Закону України про відпустки, декілька видів. Зокрема, щорічні відпустки, додаткові відпустки у зв'язку з навчанням, творчі відпустки, соціальні відпустки, відпустки без збереження заробітної плати. Тривалість відпусток вона визначається відповідно до Закону України про відпустки і іншими законами та нормативно-правовими актами України, а також трудовим або колективним договором і незалежно від режимів та графіків роботи розраховується в календарних днях.
Що стосується щорічної відпустки. В органах юстиції наявні посади як державних службовців, так і інших працівників, які не відносяться до державної служби. В залежності від цього, відповідно, відрізняється тривалість щорічної основної відпустки. Щорічна основна відпустка працівникам, які не відносяться до державної служби, складає не менше як 24 календарні дні за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладення трудового договору. Але є деякі особливості, які стосуються осіб з інвалідністю. А саме, якщо це особа з інвалідністю третьої групи, то вона, відповідно, має право на 26 календарних днів. Якщо це особа з інвалідністю першої і другої груп, то, відповідно, вона має право на 30 календарних днів. Тривалість щорічної відпустки для державних службовців, вона регулюється законом України про державну службу, це стаття 57, і вона становить 30 календарних днів. Щодо додаткової відпустки. Відповідно до статті 58 Закону України про державну службу, за кожний рік державної служби після досягнення п'ятирічного стажу державний службовець має право отримати один день додаткової відпустки. Відповідно, за 6 років це 2, і в пропорційному зростанні, але не більше, ніж 15 днів. Тобто максимальна тривалість додаткової відпустки за стаж для державних службовців, вона складає 15 календарних днів. Порядок надання державними службовцями додаткових оплачуваних відпусток затверджений постановою Кабінету міністрів України від 6 квітня 2016 року номер 270. Що стосується порядку надання щорічних відпусток. Щорічні, основні і додаткові відпустки надаються працівникові з таким розрахунком, щоб вони були використані, як правило, до кінця робочого року. Працівники мають право на щорічні відпустки повної тривалості лише після безперервної роботи на підприємстві протягом 6 місяців. Черговість надання відпусток, вона визначається графіком відпусток, який складується на підприємстві в грудні на наступний робочий рік. Графік обов'язково має бути на підприємстві затверджений, і в ньому повинні бути враховані інтереси виробництва, особисті інтереси працівників і можливості, відповідно, їх відпочинку. Конкретний період графіків він узгоджується між працівником та керівником цієї установи чи цього підприємства. І графік зберігається на підприємстві протягом одного року, і обов'язково працівника потім повідомляють про дату початку відпустки, але не пізніше, ніж за 2 тижні до встановленого графіком терміну. Є деякі винятки стосовно відпустки, якщо ви пропрацювали менше 6 місяців на даному підприємстві. Щорічні відпустки за бажанням працівника у зручний для нього час надаються певному переліку громадян. Це особи віком до 18 років, особи з інвалідністю, жінки перед відпусткою у зв'язку з вагітністю та пологами або після неї, жінки, які мають одну, двох і більше дітей віком до 15 років або дитину з інвалідністю. Також це одинокі матері чи батьки, які виховують дитину, відповідно, без батька-матері, опікуни, піклувальники або інші самотні особи, які фактично виховують одного або більше дітей віком до 15 років за відсутності одного з батьків. Також до цієї категорії відносяться дружини або чоловіки військовослужбовців. Також це стосується і ветеранів праці, і осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, а також особи, на яких поширюється чинність закону України про статус ветерана війни, гарантії їх соціального захисту, батьки-вихователі, дитячі будинки і інші випадки, які можуть бути передбачені колективним, трудовим договором, або законодавством. Це те, коротко, що стосується щорічної і додаткової відпусток. Що стосується соціальних відпусток? До соціальних відпусток відносяться у зв'язку з вагітністю і пологами, при народженні дитини, для догляду за дитиною до 3 років, у зв'язку з усиновленням дитини і, відповідно, є для працівників, котрі мають дитину з інвалідністю і деякі ще моменти. Відпустка у зв'язку з вагітністю і пологами. Що це за відпустка? Вона має на підставі надаватися медичного висновку, і це оплачувана відпустка. До пологів це тривалість 70 календарних днів, після пологів це 56 календарних днів, або ж 70 календарних днів у разі народження двох або більше дітей, або якщо виникають деякі ускладнення. За бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань частина відпустки тривалістю 70 календарних днів, передбачена до пологів, може бути перенесена і використана жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. При цьому загальна тривалість відпустки не може перевищувати сумарно 126 календарних днів або ж 140 календарних днів відповідно, якщо це народилися двоє дітей або у разі ускладнення пологів. Є відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Після закінчення відпустки по вагітності і пологам ми можемо і надаємо відповідну відпустку для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Підприємство, установа або організація можуть за рахунок власних коштів надати одному з батьків частково оплачувану відпустку та відпустку без збереження заробітної плати для догляду за дитиною більшої тривалості, якщо в цьому виникає необхідність. Така відпустка до 3 років може бути використана повністю або частково. Ще зверніть увагу, на відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку мають право не тільки мати, але й батько, або бабуся, або дідусь, або інші родичі, які фактично доглядають за дитиною або особою, яка усиновила чи взяла під опіку дитину одним із прийомних батьків чи батьків-вихователів. За бажанням матері, батька дитини або осіб, зазначених у частині 3 відповідно до закону, у період перебування у відпустці вони можуть працювати на умовах неповного робочого часу або, відповідно, вдома. Також відпустка є у зв'язку з усиновленням дитини. Особі, яка усиновила дитину з числа дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, надається одноразова оплачувана відпустка тривалістю 56 календарних днів у зв'язку з усиновленням, або 70 відповідно календарних днів, якщо було усиновлено двоє і більше дітей. І не враховуються святкові і неробочі дні, Це буде право після набрання законної сили рішення суду про усиновлення дитини. Якщо усиновлювачем є подружжя, то одному з них на розсуд надається така відпустка. Особа, яка усиновила дитину, має право на відпустку у зв'язку з усиновленням дитини за умови, якщо заява про надання відпустки надійшла не пізніше 3 місяців з дня набрання законної сили рішення суду про усиновлення дитини. Є ще додаткова відпустка працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. Одному з батьків така відпустка надається, і вона має тривалість 10 календарних днів. Може бути, що може бути і дитина-інвалід, і така є підстава, як двоє дітей. А тоді сумарна кількість додаткової соціальної відпустки становить 17 календарних днів. Що стосується, одна із найбільш таких поширених додаткових відпусток – це додаткова відпустка на дітей. Які особи мають право отримати таку відпустку? Один з батьків, який має двох або більше дітей, один батьків, які мають дитину з інвалідністю, один з батьків, які усиновили дитину, одинока мати, особа, яка взяла дитину під опіку, та деякі інші ще категорії громадян. Відпустка, зверніть увагу, надається одному з батьків. Отже, відповідно до закону про відпустку, таку відпустку може піти не лише мати, але і батько. Однак, якщо йде батько в таку відпустку, то мати, відповідно, втрачає право на неї і, відповідно, навпаки. Право на додаткову відпустку втрачається, якщо дитина досягає 16 років. Тобто відпустка вже не буде надаватися. Що стосується тривалості. Період часу, коли надається ця відпустка, це календарний, а не робочий рік. Що таке календарний? Тобто з 1 січня наступного року. І має право один з батьків на двох дітей і ті особи, які я зазначила вище, має право взяти, навіть якщо він в трудових відносинах знаходиться з організацією чи установою хоча б один день. Тобто ця відпустка не зобов'язує людину відпрацювати півроку. 10 днів я вже сказала.
І якщо ви якимось чином не скористалися правом використати цю відпустку, вона у вас не згорає і вона у вас переноситься на наступний рік. Тобто ви будете вже відпочивати 20 днів. Якщо коротко, то це все. Якщо у вас є запитання, то ми можемо перейти з вами до запитань. Є, бачу, питання. У яких випадках щорічна відпустка може бути перенесена або продовжена? Щорічна відпустка може бути перенесена або продовжена, якщо сталася наступна ситуація. Я наведу на прикладі, щоб ви зрозуміли. Протягом відпустки ви випадково так сталося, захворіли. Тобто ваше право на ту кількість днів, коли ви перебували на лікарняному, не втрачається. Ви можете продовжити її одразу після закінчення вашої відпустки, або ж перенести її на той час. Це все робиться, на той час ви переносите, коли вам це необхідно. Це все робиться шляхом написання заяви і, відповідно, управління, ваша організація видає відповідний наказ про те, що ви продовжуєте, і обов'язковою підставою буде ваш лікарняний. Або може бути таке, що щорічна відпустка у вас щорічна відпустка співпадає з вашим навчанням. Тоді ви також можете за умови надання довідки виклика, також можемо перенести вашу цю відпустку відповідно написанням заяви і створенням нового наказу. Наступне питання. Чи можна поділити щорічну відпустку на частину? Так, можна. Але щорічна частина обов'язково має складатися з одна із щорічної частини повинна складатися 14 календарних днів. Всю решту ви можете собі в графіку визначити так, як вважаєте це за потрібне. Врахуйте ваш робочий рік, так буде правильно. Так, є ще одне. Чи згорає відпустка, якщо вона не була використана протягом року?
Щорічна відпустка і додаткова відпустка, і так само соціальна відпустка на дітей, вони не згорають, і ви маєте право отримати цю відпустку шляхом написання заяви, відповідно, буде виданий наказ, і ви повинні її і будете, і можете її забрати. І ще, якщо так стається і ви будете звільнятись, то за невикористані дні відпустки вам обов'язково буде виплачена компенсація при звільненні. Що стосується ще одне питання. Чи можна поділити додаткову відпустку на дітей? Зверніть увагу, якщо щорічна відпустка і за стаж, тобто та додаткова, ми можемо розділити, то соціальна ця відпустка, тобто додаткова відпустка на дітей, вона не ділиться. Ви маєте забрати 10 днів цих календарних відповідно. Це ми з вами не ділимо. Якщо, то у мене все. Так, дуже дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на сторінки Центральної юстиції та слідкуйте за новинами. До нових зустрічей!